Вітаю, друзі, ми з України, а точніше з центру України, з Черкащини. І вчора ми обстежували кукурузні поля на Київщині. Сьогодні ми, проїжджаючи ряд районів, ряд посівів кукурузи, звернули увагу, що картина практично ідентична в тих регіонах, де останній тиждень тривала жорстка повітряна посуха. Були суховії і наклалися два фактори. Це посуха на поверхні ґрунту і висока температура, і вітер жаркий, який просто обпалив листя кукурудзи. Вони почали втрачати тургор, вони обезводились, ну, тобто клітина обезводнилась, і рослина почала увядати. Почали увядати і засихати обгортки на качані. І качан почав звисати. Ви бачите, він доверху. Він рихлий, дряблий, зерно буде щупле, воно втратить свою натуру. Ну, тобто, друзі, дана ситуація, вона негативно вплинула на великі масиви кукурудзи в ряду регіонів України. Вчора нам багато аграріїв написало, що така ситуація є в ряді регіонів Чернігівської області, Полтавської області, Дніпропетровської області. Така ситуація на Вінниччині, така ситуація на Київщині. Друзі, це фактор, який дійсно він спричинить великий недобор урожаю кукурузи. І це треба зрозуміти сьогодні. Через те, що ті, хто очікував по десять, дванадцять, чотирнадцять тонн, отримують на тридцять-сорок відсотків урожаю менший. Тому необхідно сьогодні проаналізувати, а які поля найбільш були пошкоджені цією посухою, які гібриди, з яким ФАО, з якою густотою, по яким попередникам. Тобто зробити такий аналіз, факторний аналіз, що найбільше вплинуло на оцей негативний стан кукурузи. Через те, що дійсно, ну, кукуруза знаходиться в кінець літа, але вона в такому стані, вроді би вже жовтень місяць. І ми ще будемо далі аналізувати різні поля, різні посіви. І що я вам хочу сказати? Такі ситуації, друзі, можуть бути і в наступних роках. Тобто, ви знаєте, яка сьогодні жорстка посуха в Європейському Союзі. В Франції, в Німеччині, в Нідерландах повисихали річки, Взагалі, ну, за останні п'ятсот років вчені не спостерігали такої посухи, яка відбувається от сьогодні. І точно така ж ситуація, вона прийшла і в Україну. Ми хочемо просто звернути і привернути увагу і науковців українських, і аграріїв, і фермерів, що необхідно готуватися досить серйозно до таких випадків. Переглядати сівозміни, переглядати структуру посівних площ, переглядати гібридний склад, густоту сівби, переглядати систему мінерального живлення, особливо азотного. Через те, що високі надмірні норми азотних добрив, ми даємо акалій, який е, дійсно е, дає можливість е, більше протистояти оцим посухам, оцьому обезводненню, ми його не вносимо. Ми мало вносимо фосфорних добрив, ми мало вносимо інших добрив, які дійсно будуть, наоборот, сприяти кращій стійкості рослин до жари і до посухи. Тобто необхідно переглянути детально, що відбулося до цього часу і як бути в наступних роках. Через те, що кукурудза для нас була і буде стратегічною культурою. Її як висівали більше п'яти мільйонів гектар, так і будуть висівати. Це експортно орієнтована культура. культура. Україна отримує великі валютні виручки від експорту і реалізації кукурузи за кордон. І тому, якщо ми будемо отримувати урожай, ми вісім тонн на, по країні ще жоден рік не отримали. Окремі регіони і по десять тонн отримували, а Україна в середньому вісім тонн ще не отримувала. І цей рік покаже, що ми не отримаємо знову вісім тонн, ми отримаємо ну, хоча б шість тонн на круг по державі. шість, можливо, шість з половиною. А необхідно отримувати, як Сполучені Штати, по десять тонн, щоб ми були конкурентно спроможні на світовому ринку, на ринку реалізації такої стратегічної культури, як кукуруза. Тому, друзі, ми переконалися, що дана ситуація досить критична не тільки на Київщині, а і на Черкащині. І нам сигнали, як я вже сказав, доходять із Полтавщини, з Чернігівщини. Напишіть нам в коментарям, в коментарях, а яка ситуація у вас? Можливо, після вчорашнього відео і після відео, яке ми сьогодні зробимо, ви ще раз напишете, в кого яка, який стан кукурузи на ваших полях. Оце інформація з кукурузного поля. Цариця полів почуває себе не дуже гаразд. Їй важко, їй хочеться пити. Вона обезводнена, вона страждає. І тому, друзі, Щоб знати більше, підписуйтесь на YouTube канал Мистецтво поля Сергієнка. Ставте лайки, які дають можливість інформацію піднімати догори. Поширюйте її між вашими друзями, колегами, фермерами. Будьте з нами. Сьогодні з вами команда Art FieldS. Я Олексій Сергієнко. Ми вам бажаємо і нам перемоги, миру, добра, злагоди, високих прибутків на ваших полях. Слава Україні!